Обласні урочистості відбулися у Виноградові на базі пересувної механізованої колони номер сімдесят вісім. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога зазначив, що для Закарпаття професія водників дуже важлива.
Закарпатські села, поля.
Але наразі, як і більшість галузей у нашому краї та й у державі у цілому, управління водних ресурсів басейну річки Тиса переживає важкі часи. Перш за все, це стосується недофінансування протипаводкової програми Тиса.
Ви розумієте, з точки зору фінансування, яке було на минулих роках, то ця галузь виглядала як одна із самих пріоритетних. Вона була на рівні фінансування галузі соціально-економічного розвитку щодо шкіл, садочків, доріг і таке інше. З часом, на жаль, але вже три роки підряд ми наблюдаємо динаміку зменшення фінансування. Ми розуміємо, що не всі від цього страдають, але хочу вам сказати, що Закарпаття в цілому населені пункти страдають. І не потрібно будувати новий садочок, якщо населений пункт знаходиться у зоні підтоплення.
Через катастрофічне недофінансування та борги управління водного господарства повинно тимчасово згортати свою діяльність, відправляти робітників у вимушені відпустки або шукати інші шляхи заробітку, каже Володимир Чіпак.
Звичайно, протипаводкова програма. Вона, на жаль, так склалося, що останні роки, як сьогодні говорилось на наших урочистостях, в останні роки вона згортається, але є надія, найближчим часом.
Вимушені сьогодні бути в відпусках, колектив не завантажений, завантажений на десять-п'ятнадцять, максимум, деколи місцями до двадцяти відсотків, тому що ну, на даний час фінансування не проводиться і тільки йде повернення боргу прошлого рік, прошлого року.
Попри проблеми, які переживає водне господарство, фахівці сподіваються, що це тимчасове явище. Спеціалісти водної галузі завжди будуть потрібні, бо захищати населення і землі від стихії – пріоритет для нашого краю. Але коли цей важкий час закінчиться, спрогнозувати не може ніхто.
Це тимчасові труднощі, і все-таки такі спеціалісти потрібні були і потрібні будуть, тому що захист населення від шкідливої дії води – це завжди буде пріоритетним для Закарпатської області.
Кращим працівникам галузі Іван Балога вручив почесні грамоти обласної ради та цінні подарунки. До речі, єдині від представників як обласної, так і районної влади.